Ну а у Грузії офіційно набрав чинності закон про іноагентів. Спікер парламенту Шалва Папуашвілі підписав його, обійшовши вето президентки Саломе Зурабішвілі. Відкликати документ не вдалося навіть після масштабних протестів, які тривають досі, і погроз санкціями зі сторони Є С та С Ш А. Відповідно до нового закону, із серпня ЗМІ та організації, які за минулий рік отримали понад двадцять відсотків доходу з-за кордону, мають зареєструватися як такі, що представляють іноземні інтереси. А із західними фондами працює абсолютна більшість незалежних грузинських медіа. Володимир Зеленський заявив, що хотів би, аби Дональд Трамп відвідав Україну, аби на власні очі побачити сліди війни. Про це президент України розповів в інтерв'ю виданню The Guardian. Це вже не перше запрошення до України Трампа. Зазначається, що Зеленський хотів би відверто поспілкуватися із кандидатом у президенти С Ш А, аби він глибше зрозумів ситуацію. Після закликів до Трампа приїхати в Україну у його передвиборчому штабі сказали, що політик вважає цей візит недоречним зараз, адже він не обіймає ніяку посаду. Нагадаю, раніше екс-президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що якби Росія вторглася в Україну за його президентства, він розбомбив би Москву. Такою заявою він шокував прихильників своєї передвиборчої кампанії під час приватної зустрічі, пише Вашингтон-Пост. І також, за словами Трампа, дісталося би і Пекіну, якщо б Китай вирішив напасти на Тайвань. Однак, слід зауважити, на час першого президентського терміну Трампа Росія вже окупувала Крим і частину Донбасу. Трамп не вперше робить резонансні заяви щодо війни в Україні. Зокрема, обіцяв він у разі перемовин на цьогорічних виборах у С Ш А, перемоги на цьогорічних виборах у С Ш А закінчити війну в Україні ще до того, як він увійде до свого президентського кабінету.
У перший же день, коли ми повернемо собі Білий дім від непрофесійного Джо Байдена, я вірю, ми матимемо чотири найкращі роки в історії нашої країни.
From the very first day that we take back the White House from crooked Joe Biden, I believe we're going to have the four greatest years in the history of our country.
Ще до того, як я прибуду в овальний кабінет, у разі моєї перемоги на президентських виборах, я покінчу з жахливою війною між Росією та Україною.
Before I even arrive in the Oval Office, shortly after we win the presidency, I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled.
Я дуже добре знаю обох президентів.
I know them both very well.